Там ви говорили загнати місцеву владу за Можайськ. Можайськ – це місце в Росії, це якийсь новий контрнаступ? А? Да. Це якийсь новий контрнаступ у вас чи що?
Олексійович, це добре, що ви знаєте, де знаходиться Можайськ, але я краще б згадав 2-3 тижні діючої влади, коли мали у рашистів закінчитись ракети, закінчитись гроші, ми мали вийти на кордони 91-го року, ще в 22-му році. А в 23-му в Ялті в червні каву пили разом з Офісом Президента і всіма їх радниками. А ще той бюджет, який ви проголосували на 24-й рік, в якому війна завершилась всередині 24-го року. Зараз у нас кінець жовтня. І щось мені підказує, що і курський контрнаступ не допоміг тому, щоб ми завершили війну на кордонах 91-го року. А те, що було під нашим контролем, на жаль, завдяки і недофінансуванню, корупції, і абсолютному невігластву і непрофесіоналізму діючої влади, ми сьогодні втрачаємо, не дивлячись на героїзм Збройних Сил України, які віддають своє життя і здоров'я, намагаючись втримати території. Тому що будувати треба було оборонні споруди не зараз в авральному режимі, паралельно ще втрачаючи кошти або розкрадаючи кошти, а робити це з 22-го року. А ви готувалися до контрнаступів, всім розповідаючи, де вони будуть, що вони будуть у вас на Орєховому, а потім на Курщині. Давайте подивимось за результатами цих контрнаступів, а потім будемо говорити про Можайськ. Тому що з такими темпами багатьом треба буде і в Ростов, і в Можайськ. Тих, хто приймав такі рішення, і ті, хто відправляли кошти на будівництво доріг і на піар-акції, замість того, щоб забирати і відправляти їх на потреби Збройних Сил України.